Як горить оцей газ, що ми заправляємо цією приспособою, той, що заправляємо машини, скраплений газ. Горілочка холодна, щоб ви не думали, що я його включав. Горілочка холодна, балон з вулиці, на вулиці зараз мінус один, мінус два. Відкриваємо. Чик. Одразу, о, так видніше. Одразу запалився. В балончику, звісно, газа маловато, але нічого страшного. Горить нормально. Да, може трошки він по-другому горить, не так, як, звісно, як той, що куплений в магазині, але його заправить стоїть копійки. Дивіться, давайте я вам зараз покажу, як горілочка працює. Оця горілочка наша з подогрівом. Дивіться, всередині той подогрівчик стоїть, а поближе вам. Але не спалить камеру. Короче, всередині стоїть спіралька подогрів. Получається, газ походить по, по колу через форсуночку і тоді тільки за, за, піде, попадає на форсунку, щоб горіти. І получається, при тряски, хто паяє дома, труб це дуже зручно використовувати, бо обична горілка у вас буде пшихати, якщо ви перевернете. Ця горілочка не пшихає. Вона металева, сопло, виходить, латунна, це все сплав алюмінія. Звісно, жовтий, це покрашений, але сплав алюмінія. Але гарно відпрацьовує. Ще п'єзоелемент і зручне регулювання колесика. Як замовити? Наш сайт ProdDok крапка ком крапка ю а, номер під відео, відправочки щоденно.